Доброго вечора, ми з України. Ми з вами продовжуємо говорити про темперамент. І сьогодні я вам пропоную ознайомитися з психологічною характеристикою типів темпераменту. Але перед тим, як ми з вами розпочнемо говорити про різні типи темпераменту і чим вони відрізняються, я вам пропоную пригадати, що таке темперамент і які його основні особливості. Отже, ми починаємо з того, що спробуємо дати визначення поняття темпераменту. Звичайно, як дуже часто буває в науці психології, є дуже різні визначення типу темпераменту, і зараз ви бачите одне перед собою. Отже, що темперамент – це вроджений тип нервової системи, що визначає динаміку і продуктивність психічних явищ і поведінки особистості. Що це означає? Ну, по-перше, що це тип нервової системи, отже, це означає, означає, що риси темпераменту зумовлені властивостями нервової системи, тобто темперамент безпосередньо пов'язаний з роботою нервової системи. І те, що він є вродженим, це означає, що навіть вже в немовлячому віці, навіть в перші дні життя, в принципі, можна вже побачити певні прояви темпераменту у дітей. Так, деякі діти голосніше плачуть, ніж інші, так більш наполегливо, можливо, так, да, кричать, а деякі плачуть тихенько або мляво, або дуже взагалі спокійно себе поводять. Звичайно, що це пов'язано з різними особливостями, да, з певними фізіологічними е, функціями, але і, звичайно, і з темпераментом теж. Е, є ще одне визначення темпераменту. Можна сказати, що темперамент – це сукупність індивідуально-психологічних характеристик, що виявляється у силі, у швидкості та врівноваженості нервових процесів. І е, давайте подивимось, е, які особливості темпераменту і як він проявляється у діяльності. Отже, Да, ще раз наголосимо, що темперамент – це вроджена особливість кожної людини. І він визначає нашу поведінку, наші емоційні стани і взагалі усі психічні процеси. Але зауважимо, що темперамент не впливає на розумові здібності людини, але він проявляється в моториці, в рухах, фізичній активності, в емоційності. Тобто ці е, типи темпераменту, які, я думаю, ви всі знаєте, що це холерик, сангвінік, флегматик, меланхолік, по-різному проявляються у, у вираженні емоцій, у, у фізичній активності і так далі. І як же саме проявляються ці особливості в нашій діяльності? Отже, ми з вами з'ясували, що риси темпераменту впливають на перебіг психічної діяльності. Отже, вони змінюють швидкість виникнення психічних процесів та їхню стійкість. Наприклад, Наприклад, це швидкість сприйняття, це жвавість розуму, це тривалість концентрації уваги, це навіть довгочасність запам'ятовування. Також риси темпераменту впливають на психічний темп і ритм, на інтенсивність нашої життєдіяльності. І це проявляється, наприклад, в активності вольового зусилля, тобто як довго ми можемо зосереджено, наполегливо працювати, на глибину та яскравість наших переживань. Наприклад, флегматики, вони малоемоційні, у них не такі глибокі яскраві переживання, на відміну, наприклад, від холериків. І також можна сказати, що риси темпераменту визначають нашу спрямованість. Найчастіше це спрямованість назовні чи всередину, так кажуть, на світ людей або на світ ідей. Якщо розбирати ці слова, да, то інтро – це всередину, екстра – назовні, версія – це спрямованість. Отже, якщо це спрямованість всередину, тобто на світ ідей, ми говоримо, що людина інтроверт. Якщо це спрямованість назовні, на світ людей, ми говоримо про екстраверсію, ми говоримо, що людина екстраверт. Отже, таким чином риси темпераменту визначають багато проявів нашої поведінки. Да? Ще раз повторюю, вони впливають на швидкість, на стійкість психічних процесів, взагалі на психічний темп і ритм, на нашу емоційність і на нашу спрямованість назовні чи всередину. Отже, ми з вами підійшли безпосередньо вже до типів темпераменту і до їх опису. Я вам тільки нагадаю, що назви темпераментів, такі, як ми знаємо сьогодні, вони є, з'явилися ще в давнину, і вони походять від назв рідин, Холеричний темперамент походить від латинського слова жовч, сангвінічний від сангвіс кров, флегматичний від флегма, відповідно, слиз, і меланхолічний від мелас холі, тобто чорна жовч. І, отже, ще починаючи з Гіппократа, який визначив ось такі і дав назву чотирьом типам темпераменту, вони до наших днів так і залишили свою назву. Тобто ми їх і, да, і досі знаємо як чотири типи темпераменту: холерик, меланхолік, флегматик і сангвінік. І давайте спробуємо розібратися, що ж являє собою кожен тип темпераменту. Ну і давайте розпочнемо із сангвініка і далі підемо. Отже, сангвінік. Сангвінік, якщо брати властивості нервової системи, має сильний, врівноважений і рухливий тип нервової системи. І саме це забезпечує такі якості. Сангвініку, ви бачите, притаманна висока активність. Він жваво, збуджено реагує на все, що привертає його увагу. Він наділений живою мімікою і виразними рухами. За обличчям сангвініка легко вгадати його настрій, його ставлення до предмета або до людини. Сангвінік також легко зближується з іншими людьми, людьми, він, він швидко звикає до нових вимог, до нових умов, він без зусиль не, не лише переключається з однієї роботи на іншу, а й взагалі може швидко перевчитися, оволодіваючи новими навичками. І саме да, такі його особливостями, особливості забезпечуються ось саме е, тими властивостями, про які ми з вами зазначили, що це сильний, врівноважений, рухливий тип нервової системи. І на доданок можна ще сказати, що сангвінік, отже, да, рухливий, прагне до частої зміни вражень, легко переживає неприємності та невдачі, і така риса вже характеру, яка вибудовується на основі темпераменту, може з'явитися як легковажність, тобто таке, да, трошки поверхневе ставлення до е, певної діяльності і так далі. І наступний тип темпераменту – це холерик. Отже, холерик відрізняється низькою чутливістю та високою активністю. Він нестриманий, нетерплячий, запальний, у спілкуванні непоступливий, любить бути в центрі уваги, він екстраверт, тобто спрямований на інших людей, назовні. Він буває запальним, різким у відносинах, прямолінійним, І може тривалий час невтомно працювати. Такі особливості поведінки, діяльності холерика забезпечуються відповідними властивостями нервової системи, а саме холерик має сильну, рухливу, так само як і сангвінік, але неврівноважену нервову систему і вирізняється підвищеною збудливістю, і саме цим, та, з цим пов'язані ось такі його властивості. І якщо да, додати ще трошки характеристики сангвініку, то можна сказати, що він поривчастий, енергійний, дратівливий, запальний, активний, наполегливий, швидко змінює настрій. Я думаю, що хтось із вас вже впізнав себе як сангвініка або як холерика, але у нас, якщо ще ні, то у нас ще залишається два типи темпераменту, і ми з вами переходимо до опису флегматика. Флегматик наділений також високою активністю, але низькою чутливістю та емоційністю. І найчастіше флегматика складно розвеселити або засмутити. Коли навколо голосно сміються, флегматик може залишатися незворушним. Він дуже часто залишається спокійним, незважаючи навіть на великі неприємності. Це пов'язано саме з його низькою чутливістю. Зазвичай у нього бідна міміка, рухи невиразні, уповільнені, так само, як і мовлення. Як правило, флегматики важко зближуються з новими людьми, тому що вони інтроверти, на відміну від сангвініків та холериків. Тобто флегматики, інтроверти, вони спрямовані на внутрішній світ. Їх більше цікавить те, що не ззовні, а те, що всередині. Отже, такі особливості, знов-таки, поведінки, діяльності флегматиків пов'язані з особливостями їх нервової системи, тому що флегматик має сильну, врівноважену, але інертну, тобто малорухливу нервову систему, і саме з цим пов'язані ось такі особливості, наприклад, як невиразна міміка, як е, повільний темп мовлення і так далі. І можна ще зазначити, що флегматик малоемоційний, повільний, врівноважений, працездатний, він може дуже довго працювати, навіть в монотон, якщо монотон, монотонна діяльність, він спокійний, але він важко переключається на нову роботу, на нові завдання, на нові умови і так далі, тому що у нього є так звана якість ригідність. І у нас залишається з вами останній тип темпераменту – це меланхолік.
Меланхолік – людина з високою чутливістю, що в поєднанні зі значною інертністю призводить до того, що навіть незначний привід може викликати, викликати в нього сильне переживання. Він занадто вразливий, навіть хворобливо чутливий. І міміка і жести його невиразні, голос тихий, рухи бідні. Зазвичай меланхолікам притаманна низька працездатність, нестійка увага, яка весь час може відволікатися, і взагалі уповільнений темп всіх психічних процесів. З чим це пов'язано? З тим, що у меланхоліка загальна слабкість нервової системи. Тобто, взагалі, особливості цього типу є швидкий розвиток позамежного гальмування під дією навіть помірних за силою подразників. Що це означає? Що сильні впливи часто викликають у меланхоліка тривалу таку гальмівну реакцію. Ми кажемо, що опускаються руки у людини, да? Тобто, коли дуже, навіть не дуже такий сильний збудник, але е, дуже висока реакція у меланхоліка. І можна зазначити, що меланхолік зазвичай не впевнений у собі, сором'язливий, неенергійний, ненаполегливий і е, легко втомлюється. Але він глибокий, він змістовний і він може бути хорошим працівником, якщо створити відповідні умови. Отже, ви почули зараз характеристику всіх чотирьох типів темпераменту. Якщо вам було цікаво, якщо ви впізнали себе, ви можете написати про себе, про свій тип темпераменту в коментарях. І не забувайте, що, в принципі, чистих типів темпераменту немає. Зазвичай у нас, да, є певна суміш типів темпераменту, певних, да, властивостей, але, але все ж таки найчастіше більше е, переважає якийсь тип. А все ж таки, оскільки це зумовлено властивостями нервової системи, все ж таки, незважаючи на те, що в різних ситуаціях може проявлятися, звичайно, по-різному, але все ж таки за мімікою, за жестами, за особливостями діяльності і ставлення, взаємодії з іншими людьми можна простежити переважаючий тип темпераменту. Отже, на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи сподобалось відео, чи хотіли би ви ще більше дізнатися, як проявляються типи темпераменту у діяльності, або, можливо, вам цікаво щось інше, пишіть в коментарях і до нових зустрічей!